Вже майже 40 років Тарас Іванович живе із цукровим діабетом. Розповідає, це не просто хвороба, а спосіб життя. Адже кожного дня він контролює, що з'їв та чи прийняв потрібні препарати. Все розпочалося з того, що буковинець помітив – забагато п'є, бо постійно турбує спрага. Аналізи підтвердили – цукровий діабет.
Мені попалася, значить, хороша лікарка, направила на хорошу дорогу, вона мені приписала лікарство і більше советом мені допомогла.
Від того, наскільки фаховим буде медик, залежить не лише здоров'я, але й життя пацієнтів. Тарас Іванович за допомогою свого лікаря вміло бореться з недугою. Реформування галузі охорони здоров'я передбачає, що левову частку роботи з обстеження таких хворих відтепер візьмуть на себе сімейні лікарі. До цього треба їх підготувати.
Дійсно, це нове для Буковини, тому що в цьому році, в другій половині цього року, Громадська рада Міністерства охорони здоров'я сумісно з Всеукраїнським лікарським товариством та центрами здоров'я заснувала новий проект.
Відповідно, така школа дуже актуальна, тому що сімейні лікарі, лікарі первинної ланки, вони перші зустрічаються з такими пацієнтами, вони перші вчасно повинні виявити, вони повинні пацієнтам розказати, як вони повинні жити, налаштувати їх на даний спосіб життя.
Досі такі проекти провели лише у Києві та Одесі. Сімейний лікар Марія Онуфріївна каже, що навіть для досвідчених лікарів постійно потрібно проводити навчання. Саме знання допомагають виявити цукровий діабет.
От у мене був один такий випадок, коли я починала свою трудову діяльність, дитина 2 роки, я прийшла на виклик, ніхто не знає, всі, що таке, чому, втрата свідомості. Ну, я почула там запах ацетону, і ми вчасно дитину відправили і зуміли так врятувати.
Головний лікар Чернівецького обласного ендокринологічного центру розповідає, що наразі статистика захворюваності на цукровий діабет не тішить. Марина Леонова каже, що кожні 10 років кількість пацієнтів збільшується вдвічі. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.